Підтримати ресурс через мистецтво, творчість та навіть винаходи й інновації. І не лише на конкретній стаціонарній локації, а де заманеться. В Івано-Франківську запрацювала мобільна STEM-лабораторія. З цієї нагоди платформу, яку охрестили «Острівцем ресурсного відновлення», розгорнули просто неба у середмісті, щоб якомога більша кількість людей отримали нагоду побачити, як сьогодні змінюється освіта.
Ми маємо дуже величезний виклик у таких важких умовах нашої праці, і кожен учитель розуміє, що треба мінятися докорінно. Тому навчання стає прикладним, цікавим, доступним, виїзним. Ворог нас не зламає, не поставить на коліно, тому що навіть в такому павільйончику організуємо сучасне, цікаве, інтерактивне навчання. Будемо виїжджати, будемо цю локацію переміщувати в різні куточки міста, в різні заклади освіти, тому що наразі сюди навряд чи прийдуть сьогодні всі. Але ми приїдемо і в 20-й ліцей, і в 11-й, і Тисменицький, і Рачанський, хто тільки запросить.
За завісою павільйону цілий світ інновацій. Тут зібрали частину обладнання, яке мешкає у стаціонарному центрі і дуже до вподоби дітям. Різноманітні прилади, конструктори, 3D-принтер і роботи.
Тут дуже багато пристроїв із STEM напрямку. У нас є чимало роботів, у нас є головоломки. І в нас, наприклад, ось є такі машинки, це з серії Інді, вони рухаються по кольорах. Дітям дуже подобається складати різноманітні маршрути, ми постійно над цим працюємо. Будемо демонструвати різні засоби, якими вони можуть скористатися, показувати їм і головоломки, і вироби з 3D-принтеру. І це, наприклад, Інтеліно, це поїзд, який рухається по колії за маршрутом. Це навчає основ програмування і, відповідно, потім вони можуть свою кар'єру навіть будувати після цього.
А поруч із мобільним павільйоном арт-терапія від практичного психолога. Тут і дорослі, і діти можуть творити, доповнити книгу бажань та ресурсів та навіть повправлятися на міні-тренінгу зі стресостійкості.
Це саме те, чого вони прагнуть, тобто помалювати в такій ігровій формі. Ось будемо відновлювати їхні ресурси, малювати цікаві речі, заповнювати картини. Мандалотерапія в нас буде сьогодні теж. Зараз дуже важко дітям впоратися зі своїми емоціями, вони перенавантажені, тому що з кожного боку дуже великий наплив інформації, тому я думаю, такі простори, які ми робимо сьогодні, будуть дуже для них потрібні.
Головна перевага такого острівця, кажуть у Центрі освітніх інновацій, у його мобільності, тож уже запрошують школи та ліцеї громади до співпраці. До слова, відкрити освітню платформу STEM інновацій вдалося у межах міського конкурсу проєктів та програм місцевого самоврядування. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.